Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка 244-го Булата на 20-х колесах. Отакий тракторець буде прямувати в Андрушівський район і працювати. Люди собі вибрали малиша на редукторах з передком. От. Землі там небагато, небагато. Отакий тракторець вже перевірений. Зараз будемо грузити його. Вон він вже стоїть і їде до своїх власників. Отакий тракторець. Два насоси на редукторах. Крила ми даємо з собою, тому що, пояснюю всім, в оранці, в лісі крила заламують, ріже резину. Даємо, хочете ставте, хочете не ставте, але крила з собою. Ми не ставимо крила, щоб не було потім до нас питань, що заламали крило і розрізали резину ногу. Ні. Отакий тракторець перевірений, все гарно працює і прямує до свого власника. Будь ласка, замовляйте в нас техніку. Бачите, кожен день один-два трактори відгружаємо. Пора сільськогосподарських робіт. Проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, біля пологового будинку напроти училища. Будь ласка, запрошуємо. Дякую. Гарного дня.